Всім привіт! До мене приїхала нова лялька OMG Swag з нової колекції Fierce. І да, вона мені найбільше сподобалася з цієї лінійки. І так, тут є на арті фото з всіх чотирьох героїнь цієї колекції. Ось. Так. Да, я бачу, що тут є якийсь напис на арту. І мені цікаво, як його побачити. Ось і арт ляльки. Ось так правильно тримаю. Угу. Все. Ну і так. Давайте почнемо. Але зачекайте. Тут коробку не можна викидати, тому що тут є ззаду ось такі сюрпризи. Ну, як вже побачили, тут такі окуляри. Да, з такою багато цепочок. З цепочкою. Ну і ось такі вони. Дуже.
В стилі багачки, як і вона, да?
Да. Так, стиль багачки. І так, давайте вже достанемо і будемо відкривати. Так, ну важливо. Зачекайте трошки. Зачекайте, зачекайте. Ось я там. Вау! Упс. Да. Красуня. Красуня. Так, в неї зачіска складається з таких маленьких косичок і панами. Да, в неї такий гарний макіяж. Да, я не знаю, як ці брові такі підрізані, їх якось половину з них віддирають. Це підлітки. Да. В неї голубі тіні, гарні зелені очі. І тут біля червоних губ родинка. Да, і під бровями є якийсь шимір. Да. В неї є сережки з її ім'ям. Тут ромб, а з іншої сторони зірочка. Ще такі великі косички. Да, в неї аутфіт складається з такого топика чи і ще з юбочкою. Тут є кілька таких люмок, які заплуталися десь. Ось отак гарніше. Да, на панамі написано OMG. Да, тут є білі такі Треси чи не треси, а якось по-іншому. І тут знизу є якісь колечки. Да, золоті. В неї ось таке взуття. Да. Да, воно таке товсте, золоте і на підхортах з золотою, точніше, не золотими шнурками. Да. Тут такий ремішочок. І тут золоті шнурки. І коричнева підошва на каблуках. І, да. І ще я не знала, але під цим топиком і спідницею є да-да-да-дам. В кліточку такий ось топик. Так. Да, клас. І ще в неї така сумочка. Ні, хочеться її відкрити.
Сумочку не видно, може, ти відкріпляй ляльку і поверни її сюди.
Ладно. Ладно, давай. Ой-ой-ой. Сумочки. Ладно. Добре, відкріпляємо. Так. Так. І тут ще два. Так. А, все. І не забуваємо, що тут панама. Ось так. І тут ще одна є. Так. Так, все. Все. І ще тут рука є. З годинником. Так. Волосіще. Да. О. <gasps> Зараза. Вибачте, пробачте. <laughs> Ладно, все вийшло з-під контролю. Так, куколка, не бойся.
Ні-ні-ні, не відрізай.
Тут воно якось зацепилось.
Не відрізай, ти ж дирочку зробиш.
Ладно, так, де кисть? Ось. Да. Так, знаєте, вирівняємо ляльку, да. Це. Да, сумочка, як завжди, підкріплена. І лялька ось така. В неї на ожерельі такий кулон з ведмедиком тут теж на резинці. Да. Ось так. Так, резинка мені не потрібна. Все. Опа! Все, лялька краса просто.
Ага, зрозуміло. Да. Красуня. Давайте відкріпимо панаму. Так. І...
Навіщо ти її відрізаєш?
Да там панама підкріплена просто, там є ж такий штирюк. З панами.
Так і що, хай буде, вона ж не буде вже потім сидіти, якщо відріжеш.
Що відріже? Так тут же.
Можеш розказати ще про ляльку? Да будемо закруглятися.
Да. Да, лялька вся багачка. Її звати Сваг, я повторюю це другий раз. Да. О, тут не.
Поверни до камери її.
Да. Тут написано Екстра. Екстра. Да, в неї тут родинка є. Да. В неї
Ляльку, будь ласка, поверни, бо її не видно просто.
А. Так. Тут золотий такий поясочок з чорною нитью зашитий. І ще на цьому топику юбочці, що це якось разом написано.
Ніжки згибаються у неї?
А, згибається. Я не казала, бо вони вже стали шарнірними. Да, ось так і друга. Да, тут є імітація замочка. Ось збоку. Так, косичка, приберись. Ось так. Тут є. Ну і з іншого боку так само. Я від неї просто в захваті. Да. Тут зі шнуровка. Шнури є. А ви про це не казали. Може, ей. Да, тут ззаді є такі два шнурики. Що це означає, не знаю.
Покажи ще на камеру.
Да, ось. Такий гарний годинничок, такий маленький.
Все, пока.
Ладно. Так, і я вам так і не показала. А, тут нічого немає.
Угу.
Так. Да. Окуляри на неї приміряти не забуваємо. Так. Тік, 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 тік. Чого окуляри злітаються? Не розумію.
Тут щось незрозуміло, вони не тримаються.
Покажи на камеру, доць.
А, я просто не можу їх одягнути.
Ну ладно, покажи все.
Ну ладно, ось так.
Угу.
Да, просто багачка. І ще тут такий маленький теді. Може, він якось відкріпляється? А, ні. Не відкріпляється. Такий маленький. О, милота. Ладно. Так. Давайте ось так.
Блін.
І ось. І так.
Ну все, будемо казати пока, да?
І да. Всім пока, до нових зустрічей!